Вітаю, з вами Борсук. Основна задача пінпойнтерів – виявляти дрібну ціль, таке як фольга, дробинки, ювелірні вироби, металопластика, скіфські накінечники на ребрі. Ось це дуже складна ціль для пінпойнтерів. Перевіримо, який найкращий відчуває ці дрібні цілі, з яким ми швидше виявимо і нічого не втратимо відповідно. І класична, звичайно, монетка. В основному будемо провіряти на ній чутливість на бокову частину, оскільки глибина там чи сім сантиметрів, чи чотири сантиметри, її вистачає. Але от бокова частина, щоб пройтися саме ось таким чином, це доволі класно. Буду розповідати про пінпойнтери і розпочну з того пінпойнтера, яким я раніше користувався, а закінчу тим, яким я зараз собі обрав для користування. Стінка в нас шість сантиметрів, ґрунт чорнозем. X P Мі чотири, Мі шість. Цінова політика, орієнтир, можу помилятися на п'ятсот гривень, чотири-п'ять тисяч гривень. Увімкнули. Проблеми в мене виникали з ним в управлінні. Хочу вимкнути, вимкнулося. Якщо я трішки довше затримаюся в цьому меню, я перейду в режим налаштування програм. Раз, два, три. Але ж не зайшов вже скидування, тобто путанина з налаштуваннями. Інколи пін на максимальній чутливості, яку я зараз встановив, працює нестабільно. Скидуємо. Тому перепровіряємо стабільність і пробуємо монетку. Так не виявляє. Притул з ґрунтом. Чудово. Бокова частина. Супер. В такому положенні нема. Підцепляє, але інколи. А тепер дрібна ціль. На жаль, не реагує. Тобто пін доволі комфортний статичний режимом для визначення центра, легкий, на акумуляторі, все класно. І чіпкий. Але має і потужну бокову частину. Далі перейдемо до Qwest. Він десять кілогерц, а не дванадцять. Вмикаємо максимальну чутливість. Бачимо, він гучніший за X P, це плюс. В руках сидить, ну, плюс-мінус однаково. Зверху ось це єдине трішки буде заважати. Але чому ж і гучніше звучить, що на вас направлений динамік. Доволі класна ідея, продумали вірно. Монета. Ну, на пів сантиметра, сантиметр кращі характеристики, ніж в X P, але мене цікавить бокова частина більше на монету.
Теж цепляє трішки, але гірше. Ось в такому положенні, відповідно, не буде. І пробуємо на ребрі. І на ребрі зовсім не бере. Це погано. Аж за пів сантиметра до монети. Ну і дрібну ціль, відповідно, з такою частотою, я і не надіюся, що побачу. Ми більше можемо з вирогідністю втратити таку ціль і не знайти її, ніж виявити навіть на нашому плацдармі. Вимикаємо. Він на акумуляторі. Ціна сім тисяч гривень. Це дорожче від X P, до речі. Далі давайте візьмемо самий дешевий A W pointer. Тихіший звук, важчий трішки в руках. Пауза є, затримка при увімкненні, але дрібну ціль навряд чи він якусь побачить. Ми зараз випробуємо на дрібну спочатку ціль, скидування проведу. Він простий в управлінні, дрібну ціль не бачить. Скидуємо, перепровіряємо монету. Не дістає. Наші топи все-таки його ось, притул. Тобто десь на сантиметр гірше відчуває монету. Але це не аргумент, я ще раз скажу, що бокова частина мене цікавить в роботі на монети, це основне. Виявляє. Тихіший ще від X P, але боковою частиною монету виявляє. А по чіпкості, чи він заціпиться отаким чином, скинули його? Ні. Але трішки краще, можливо, і е, пінпойнтера Qwest. Так не зацепляє, а тут на пів сантиметра на ребрі краще відчуває монету. Він на кроні. Перейдемо до іншого пінпойнтера на кроні. Вимкнення і увімкнення іншого. Чутливість максимальну. Якщо будуть фантоми, будемо будем збавляти. Провіряємо монету. Перевіримо стабільність. Напевно, по монеті найкращий результат. Бачите, направив на вас динамік, це чудово. Він самий гучний зі всіх, яких я перевірив, в принципі, ну, на рівні десь з Qwest, трішки краще. А бокова частина Це ж супер. Ну, скажу, що поки що він найкращий. А так. А так не бере. Не виявляє. А ось так. Теж найкращий поки що результат. Ну і таким чином не бачить. А тепер дрібна ціль, в нього чотирнадцять кілогерц. Ну, спробуємо ось таким чином. Як бачимо, не виявляє, на жаль. Мінус, що він на кроні, так і плюс, що він на кроні. Перевіримо, чи працює, вимкнувся. Вимикається доволі швидко і комфортно, бо, наприклад, в АВшки є затримка при увімкненні, особливо там півтора секунди, як мінімум. Тепер переходимо до пінпойнтера, який я зараз користуюсь. Самий комфортний в руках, направленість динаміка, як і в Qwest. Просто супер. Беремо, вмикаємо дуже швидке увімкнення в самого піна. Він готовий вже відразу. От він ще не встиг пікнути, він вже може реагувати, зрозуміло. Далі. Проведемо саме основне чутливість на дрібну ціль. Так, стоп, а це він відчуває? Бачите, наскільки бокова частина чутлива до камери? Спробуємо його е, ще раз скинути і підвести до дрібної цілі. Виявить він її чи ні? Дивіться, я навіть не доторкаюся. Він цю дрібну ціль виявляє. Це просто класна чутливість на дрібні цілі. Це основна вимога до пінпойнтера. Тобто ось чому він найкращий і чого я його обрав. І зрозумілий відповідно по менюшці в управлінні. Що стосується чутливості бокової до монети, зараз спробуємо перевірити. Саме ось цією стороною напівовальною комфортно йти перепровіряти. Тобто найчутливіший. Тепер похитування давайте. Нема проблем. Але в нього висока частота, він може трішки менше бачити саме монету на відстані. Давайте спробуємо перевірити. Ні, десь на рівні ікс пі Minelabовським, можливо, брав пів сантиметра краще. Я думаю, далі не варто продовжувати. Всім все зрозуміло, чому саме цей пін обраний. Далі, якщо у вас є перешкоди, ви вмикаєте пінпойнтера. В даному пінпойнтері ви можете зайти саме в меню і обрати зміщення частоти. Це доволі круто. І відлаштуватися від прилада вашого колеги чи від прибора свого ж. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.